Так, далі йдемо. Ви ж пам'ятаєте, до 150 все у нас рідне. 147, 133, 120, зразу кришу, 132, 123, 113. Так, що тут боком вдарили, 149 на ізгибі, 134, 142, 121, 121, 109, 46, 114, 101, 109, 119, 102, 102, 103, 112, 138, 104, 96, 96, 107, 119, 97, наступну дверку 123, 112, 142, 131, 131, 117, 111, 125, крило 95, 95, 108, 108, 117, 117, 104, 110, 110, 126, 126, 109 і криша, кант 109, 102, 102, 103, 118. Повністю в рідній фарбі, б'ється в нормальній мікронусі, десь якихось затертостей, тобто ще пополірувати це можна буде, нічого критичного немає. Це плюс. Зрозуміло, там сколи царапини, без цього ніяк. В будь-якому автомобілі це присутнє. Так от критичного нічого по кузову я не бачу.